Всім салют, друзі! На зв'язку з Супербатя Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні будемо смажити курку на мангалі. Для приготування смачного, швидкого маринаду для курки нам знадобиться сама курка, в мене 5 штучок, отаких чвертей. Далі дві невеликі середні цибулини, 200 грам майонезу, 1 чайна ложка гірчиці, коріандру 1 чайна ложка, 1 чайна ложка приправи до курки, 1 чайна ложка майорану, 1 чайна ложка зіра. Також знадобиться 50 мл соєвого соусу, тому що я не хочу додавати сіль. Чорного молотого перцю 1 чайна ложка, половина чайної ложки соусу шрірача, це доволі таки вогняний соус. Якщо ви ще не куштували, скуштуйте, вам сподобається. Та 2 столові ложки звичайного кетчупу, в мене лагідний. Тож, друзі, поїхали готувати.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning.
I got cuts real deep, big bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Так, ну що, друзі, переходимо до вогнища і починаємо готувати вугілля для того, щоб посмажити нашу курку. Яп. Блін, як це красиво. Я кайфую.
Won't have it till I'm doomed in a casket.
А ви?
I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than
Так, ну що, друзі, починаємо викладати нашу курку. І в мене тут ще є ребра свині. Купив їх від Глобіну. Ребра в маринаді називаються, 390 грам. Хотів їх спробувати. Я думаю, якраз разом з куркою спробую і ці ребра. Викладаємо ребра, я ще їх буду, наверное, отак от нормас вміщаються в решітці. І поїхали. Наша основна наша страва — це курка. Курка, смачна курка. Вона маринувалась десь 2 години. Тому, я думаю, їй достатньо. Там вже побачимо по смаку, чи буде ця курка відрізнятися від звичайної курки. Хоча, мені здається, буде. Виглядає дуже соковито. Виглядає прикольно. Так, і ще одна частинка. Зараз ми її сюди вкладемо. Давай, наверное, маленьку от сюди. А велику частинку ось сюди. Я пропоную ще оцей цибуля наша. Ми її також зверху посипаємо. І я думаю, навіть на оці ребра також, хоч вона і мариновані ці ребра, я все одно пропоную засунути цибульку. Воно зайвою не буде.
Блін, виглядає дуже круто. Зараз візьму камеру, покажу, як це виглядає, але мені дуже-дуже, дуже і дуже подобається. Отак це виглядає на решітці, поки воно не готове. Зараз ми будемо прикривати іншою частиною решітки і будемо смажити, тому що вже вечір. Дивіться, який закат. І тут курка. Закат, курка. Закат, курка. Тому, я думаю, сьогодні буде класний вечір.
If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest.
Так, ну що, друзі, курка, яку ми приготували на мангалі, вона готова. Давайте спробуємо, чи вийшло у нас хоч щось. Да? Виглядає прикольно. З приводу піджарки, то тут все залежить від ваших вподобань. Комусь подобається, щоб вона була м'яка, комусь подобається, щоб вона була суха. А в мене така медіум, да? Давайте спробуємо, чи вийшло, чи ні. Так, пропоную взяти оцю частину. Вона товста, а значить, можливо, не пропіклась. А можливо, пропіклась. Давайте відріжемо шматочок. Крові нема. А це клас. Давайте, що у нас тут вийшло? Курка вийшла м'яка, трохи солоденька. Не розумію, чому солоденька, тому що ми не додавали ні меду, ні цукру, але прикольно солоденька курка. До речі, вона готова. І давайте спробуємо ребра, ті, що ми придбали в АТБ. Вони були готові, замариновані. Так. Ну, свинина також от, готова. Готова, але чи м'ясо смачне? Ми додатково нічого з ним не робили, просто додали зверху ту цибулю, яку ми використовували для курки. Смачна. Але, на жаль, без якихось таких ноток, без акцентів.
Це ще раз доводить той факт, що краще маринуйте вдома самостійно, не купляйте мариноване м'ясо, мариновану курку в магазині. Лише в якихось виключних, якихось таких випадках, коли ну прямо зараз треба щось приготувати. Краще візьміть, витратьте на це декілька годин, замаринуйте самостійно і буде смачніше. Я вам даю гарантію. Тож, це був один зі способів приготування курки на мангалі, як її маринувати, як її смажити, і я сподіваюся, що цей рецепт стане вам в нагоді. Нагадую, що необхідно підтримувати Збройні Сили України. Зараз ваша підтримка необхідна дуже-дуже-дуже. Якщо у вас ще після підтримки ЗСУ залишились якісь кошти і ви хочете підтримати і мій канал, то в дописі, в коментарях до цього відео, в дописі до цього відео, в описі є посилання на банку, є на BuyMeACoffee, на Patreon. Буду дуже вдячний вашій підтримці, але головне – це Україна. З вами був Супербатя Містер Вайт. До нових зустрічей, до нових відосиків. Пока!
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning.